Привіт всім! Давайте з вами розберемося, як працює в Illustrator інструмент перо. І для цього я завантажила е, такі референс, е, які належать е, компанії української Dozen, яка робила редизайн снеків е, для компанії Piffy and Puffy е, в Молдові. А як ми, як я додавала цей файл? Тобто, звичайно, через файл, Place, е, відшукала свій файл, який я хочу додати, і натиснула, натиснула Place. Сама шара в мене знаходиться в режимі Templates. Це означає, що в неї приглушена прозорість, вона менш, ніж звичайна. І це допомагає мені, мені дуже зручно малювати поверху. Я, однак, поставлю цю шару в, ну, залочу її, зроблю так, щоб вона не рухалась. Я створила ще одну шару поверх, і тут я вже буду обводити нашого маскотика. Коли в ілюстраторі ми з вами робимо фігуру, яка дуже подібна на якусь геометричну, математично вивірену, то це простіше зробити з допомогою фільтрів. Наприклад, як тут я зробила з допомогою фільтру зігзаг. Але коли у нас е, фігура фантазійна, як у нас тут цей маскотик, то нам не обійтись без інструмента пера. Тут уже е, з допомогою геометричних фігур і інших фільтрів буде, буде складно зробити е, саме те, що у нас є на картинці. І так, піки зробити не дуже складно. Ми обираємо інструмент перо, ставимо нашу першу крапку. Коли ми її ставимо, у нас курсор перетворюється на курсор зірочки. Робимо клик мишою, далі клік, клик, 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 клик. І коли ми замикаємо наш контур, ми бачимо, що у нас курсор перетворився на курсор з кружечком таким. Це означає, що ми замикаємо цей контур. Робимо другий внутрішній контур. Клік, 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 знову клік, знову клік і замикаємо наш контур. Нам ще потрібно зробити ось ці лінії. Ну, першу крапку ми робимо як звичайно, другу також клікаємо. Але ми бачимо, що наш контур він тягнеться за нами, і нам потрібно його якось закінчити, щоб поставити окремо ось цю крапку і зробити цей відрізок. Для того, щоб це зробити, нам потрібно або перейти в інший інструмент і знову повернутися до інструмента перо, або зробити простіше, наприклад. Коли ми бачимо, що коли ми підносимо до кожного інструмента, майже кожен інструмент має свою гарячу клавішу. І у, у інструмента Pen, тобто перо, це гаряча клавіша P. Я натискаю на клавіатурі два рази P P. Тоді бачите, що контур у нас закінчився. Клік, клік, P P на клавіатурі, закінчився контур.
Знову П П, закінчився контур. Ось так. І знову. Майже все. Коли ми щось зробили не так, і, наприклад, у нас не в тому місці опинилася крапка, і нам хотілося її передвинути, то я раджу використовувати інструмент біла стрілка. Але не обов'язково її брати з тулзов. Можна залишатися в інструменті перо, тому що зараз ми спробуємо з вами щось інше обводити. І я просто затискаю контрол ось так і можу подвигати цю крапку, як мені здається краще. Ось. Можна щелкнути десь посередині поміж крапками, щоб з'ясувати, де вони все знаходяться, і подивіться. Коли крапка у нас якби така а, закрашена, це означає, що ми її саме будемо рухати. Ось. Все. Давайте перейдемо а, до а, наших скруглених ліній. Якщо ми наш рот, наприклад, будемо малювати ось так з допомогою відрізків, то він у нас не буде подібний на те, що нам потрібно. Тому нам це не підходить. З допомогою клавіші Delete я все видалила. Дивіться, як це робиться. Ми ставимо першу крапку, крапку, як звичайно, потім я ставлю другу на ізломі, не відпускаю ліву кнопку миші, я витягую ось так нашу лінію. Потім ставлю тут другу на зломі. Поки що можете нічого не робити, ми потім з вами все це виправимо. Ще одну крапку, ось тут. Витягую лівою, лівою кнопкою миші цю лінію, наскільки це можливо. Ось так. Ще витягую і закриваю наш контур. Але, звісно, він не отримався таким, як я його планувала. Тому зараз ми його підкоригуємо. Ми можемо також використовувати, використовувати білу стрілку, коли ми затискаємо контрол, але рухати тільки крапку тут не допоможе. Нам потрібно зробити цю лінію з іншим наклоном, нахилом. Тому ми з вами затискаємо Alt, і наш інструмент, наш, наш курсор перетворюється на такий інструмент, який знаходиться внутрі пера, воно називається Anchor Point Tool. Коли ми доторкаємося до крапки, яка нам потрібна, він витягує зараз нам заново, наново ці наші вусики. Але ось тут також потрібно їх витягнути, щоб вони стали подібними на той контур, який є в референсі. Можна працювати, працювати окремо з одним усиком, тобто брати, брати тільки один усик і ось так з ним працювати. Але я думаю, що я цю крапку поставила не дуже, не в дуже, не в дуже зручному місці. Тому я поставлю іншу крапку. Бачите, як тільки я піднесла курсор з пером до нашого контуру, і тут в мене нічого не було, то я можу поставити іншу крапку, а цю видалити. І ось так, я думаю, що в мене контур цей буде набагато краще. Я затисну, затискаю зараз Alt і ось так коригую нашу, наш відрізок. Зараз я затиснула Ctrl, тому що я хочу подвигати е, цю крапку. І зараз я м, також з допомогою Ctrl білої стрілки я можу доторкатися до вусиків. Тут подвину. Тут лінія не дуже потужна. Вона така має, має такий не дуже приємний, ну, така не дуже зглажена, тому що скруглена, тому потрібно все ж таки над нею попрацювати. Якщо у вас також завернувся ось так, наприклад, ваш а, контур, не обов'язково видаляти весь контур. Можна його, ну, можна просто його підкоригувати, тобто не потрібно знищати всю вашу роботу. Якщо ми просто натискаємо уголком на цей контур один раз, то він у нас становиться спрямованим. Дивіться, тобто всі контури ось тут можуть бути спрямовані. А, якщо він, він у вас дуже сильно завернувся, то краще його просто спрямувати, один раз клікнути на нього, і він став прямим. А зараз я витягую ці, а, цю ось крапочку, і вона стала набагато краще. І ось тут я витягнула, і ось тут я витягну трохи по-іншому. Не загортайте їх в такі узли, тому що навіть якщо вам здається, що ви там дуже близько, все одно ці вузли вони видні. І ось тут краще також прибрати. Я думаю, що краще було поставити ось тут крапку, а ось тут видалити, щоб цей контур у нас був не переламаний. Коли у нас така слабка лінія переламана, це дуже, це завжди видно. Навіть якщо у нас не дуже великий цей маскотик, але а, рот, вока – це у нас такі основні частини цього, а, цього характера, цього персонажа. А, давайте з вами ще а, закріпимо наше знання і обведемо ось ці, оцей ботинок. Клік, клік, витягую крапку, просто ставлю крапку, трохи витягую, трохи витягую, трохи витягую, витягую.
Клік і замикаю наш контур. А, дивіться, ось тут не дуже гарно, зараз я затиснула Alt і витягну цю крапку по-іншому. Ось тут з контролем я передвинула цю крапку, ось тут контур не дуже класний, я його також так трохи порівняю. Ну і, мабуть, все. А, ну і, звісно, ось ці, е, ці шнуровки, вони зроблені просто звичайними прямими лініями. Натискаю два рази P, щоб контур закінчився. Ще раз P, ще раз P. А, обрала всі три контура, щоб відразу їм завдати товщину одну та ж саме в палітрі Stroke. Ось вона. Ось тут може бути, що у вас буде дуже, не дуже таке приємне, а, приємне, приємне закінчення а, цього ботинка, і тоді краще, щоб у вас, а, щоб у вас тут були, а, ну, коли ми кепси, тобто як у нас поєднуються наші крапки, то вони, може, краще іноді виглядають, коли вони скруглені, наприклад, ось так. А що ще? Давайте розберемо з вами, які у нас бувають трабли. Наприклад, коли ви розпочинаєте свою роботу і у вас в інструментарії ви бачите, що тут у вас якась є заливка, як, як, якось є обведення, то так у вас і починає, так у вас і починає працювати ваш інструмент перо. Тобто, якщо ви відразу хочете, щоб він у вас працював, як в мене, щоб це був просто контур, то там вам відразу потрібно прибрати вашу заливку. І так кожного разу, поки ви не зміните цю комбінацію, він у вас буде от, ось так само відмальовувати. Як я вам вже е, казала, що е, іноді не потрібно видаляти весь контур, іноді потрібно е, попрацювати над окремим, окремим відрізком. Якщо ви, наприклад, щось тут таке наробили, то іноді допомагають або видалити крапку і поставити іншу, якщо там взагалі все так, якісь вузли-вузли, або а, просто затиснути а, Alt на клавіатурі, щоб дістатися інструменту з цього, з цього, цього уголочка, і просто один раз клікнути, щоб просто спрямувати цей вузол і наново витягнути цю лінію. А що ще може бути? Дивіться, коли ми з вами, коли ми з вами, наприклад, маємо такі спрямовані лінії, то так, як і в прямокутниках, які ми з вами малювали до цього, у нас з'являються такі крапки, які можуть скруглювати наші вугли. І іноді достатньо цього, іноді це допомагає. Не в даному випадку, але вугли воно точно може скруглити. Що ще буває? Іноді, іноді завжди, коли ми підносимо наш інструмент перо поміж двома крапками, тобто на відрізку, і затискаємо інструмент, і затискаємо Alt, то у нас курсор виглядає як така чорна стрілка з такою, ну, не знаю, закругленням поміж двома крапками. Це означає, що ми можемо також потягнути цей відрізок, і це буде працювати. І в даному випадку це був непоганий варіант, але ось тут дивіться, є все ж таки не дуже приємний якийсь там вузол. І тому все ж таки я з допомогою уголка це зроблю. Зараз я Ctrl затиснула. І ось так Ctrl. А зараз перемикнулась на Alt. І ось так вирішила цю проблему. А, я розумію, який складний цей інструмент, але допоможе тільки практика. Тільки декілька разів ви змож... коли ви обведете цю фігуру, у вас, я впевнена, що все отримується. Якщо не отримується, пишіть в коментарях, що, а, яка допомога вам потрібна. І до наступної зустрічі.